Самосаботаж і прокрастинація – це один полюс, як одна сторона медалі, а друга сторона медалі чи інший полюс – це перфекціонізм, вимоги до себе, така гіперкритичність, бажання відповідати високим стандартам, от в роботі, в якості роботи. Дуже для багатьох характерне от саме постійна зміна цих сторін медалі або постійні гойдалки з одного полюсу до іншого полюсу. Десь ви до себе, або зазвичай ви до себе дуже вимогливі і гіперкритичні. Що це означає? Що на рівні глибинних переконань це я маю впоратися на всі сто, з першого разу, швидко, щоб все вийшло, щоб справити враження, щоб здобути визнання, щоб здобути вау-ефект. Я не маю права на помилку і інакше бути не може. А з іншого боку, коли ви там в перерві перед новим проєктом, перед новим завданням, та, ви відтягуєте до самого не можу, от, щоби не сідати за нього, ви прокрастинуєте, ви створюєте собі умови, де ви мало не провалюєтесь вже з цим проєктом, або провалюєтесь і робите його аби як, аби здати. Чому? Тому що хочеться якось втікти від цього дуже травмуючого, такого деспотичного по відношенню до себе поведінкового алгоритму. От. А поведінковий алгоритм – це лише наслідок глибинних переконань. Що ви думаєте про себе? А про себе ви можете думати, я недостатньо, я недо, розумна, освічена, кмітлива, професійна. І тому мені треба робити все на п'ять, щоб зламати це переконання. А так воно не працює. Ми самосаботуємо або відкладаємо на потім, бо не сила миритися з цими високими вимогами. І мозок шукає спосіб якось від цього відлиняти. От і знаходить. Тому мішень для впливу – це зміна глибинних переконань, це зміна своїх бачень того, на який результат ви мусите прийти, чого він має обов'язково бути ідеальним. Можна зробити на сімдесят відсотків, а не на сто відсотків, і все одно це буде достатньо добре. Можна домовитися з собою попрацювати там півгодинки, п'ятнадцять хвилин, от, а не сидіти за серіальчиками, так, день, два, три, і весь цей час себе картати, Боже, в мене робота не робиться. Так? Можна розбивати її на маленькі частинки. От, можна бути для себе добрим другом, таким порадником, наставником, а не внутрішнім тираном. Бо ця тиранія, вона породжує все ще більше і більше опору, який виливається відкладання справ на потім, потім ми нічого не встигаємо, от, і підтверджуємо своє переконання, що я недостатньо, не справилася так, як би мені хотілося.